І так, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як правильно ставити цілі, а на фоні буде оформлення планера, планера на липень. Тож, якщо вам цікаво, як планувати своє життя і як ставити цілі, то залишайтеся на цьому каналі, а ми поїхали. Кстати, не забудьте поставити свій лайк і підписатися на мій канал. Буду дуже вдячна. Сьогодні ми поговоримо про те, як ставити цілі, щоб вони збувалися. Це може здатися очевидним, але насправді багато хто з нас робить одні і ті ж помилки, через які наші мрії так і залишаються мріями. Тож давайте розберемося, як це зробити. Перше, чому важливо мати цілі та на що та що відбувається, коли їх немає? Подумайте самі, нащо нам взагалі потрібні цілі? Для мене особисто цілі – це як маяк у морі. Вони дають напрямок, допомагають не збитися зі шляху. Особливо, коли штормить. Коли у вас немає чітких цілей, ви, по суті, пливете течією. Сьогодні ви робите одне, завтра інше, але в підсумку не відчуваєте жодного процесу. Це може призвести до розчарування та відчуття, що ви втрачаєте час. Я пам'ятаю часи, коли в мене не було чітких цілей. Я багато працювала, але не відчувала задоволення, бо не розуміла, куди рухаюся. Коли ж я почала свідомо ставити перед собою конкретні завдання, все змінилося. З'явилась мотивація, розуміння, що кожен мій крок має значення. Друге. Система SMART. Існує дуже простий і ефективний спосіб ставити цілі, який називається SMART. Це абревіатура, і кожна літера має своє значення. S. Specific – конкретність. Замість «хочу бути у формі», скажіть «хочу пробігти п'ять кілометрів без зупинки до кінця літа». M. Measurable – вимірювана. Як ви зрозумієте, що ви досягли своєї цілі? У нашому випадку це здатність пробігти цих п'ять кілометрів. А. Achievable – досяжно. Будьте реалістами, не ставте занадто амбітні цілі на початковому етапі. Краще почати з малого і поступово підвищувати план. R. Relevant – актуальна, значуща. Чому ця ціль важлива саме для вас? Що ви отримаєте, коли її досягнете? Якщо ціль не ваша, мотивації вам буде мало. Т. Time-bound – обмежена в часі. Встановіть собі чіткі терміни виконання до кінця місяця, через півроку, наприклад. Це допомагає не відкладати справу на потім. Третє. Розбиття великих цілей на маленькі кроки та перші дії. Коли у вас є велика ціль, вона може здаватися лякаючою. Тому дуже важливо розбити її на менші, більш прості кроки.
Уявіть, що ви їсте слона. Його потрібно їсти по шматочках. Визначте свій перший найпростіший крок, що ви можете зробити вже сьогодні або завтра, щоб наблизитися до своєї мети. Не намагайтеся одразу зробити все ідеально. Головне – це почати рух. Складіть невеликий план дій, запишіть три-п'ять перших кроків, які ви зробили протягом найближчого тижня. Встановіть для кожного кроку невеличкий термін виконання. Це допоможе вам відчути прогрес і зберегти мотивацію. Коли я вирішила вивчати нову мову, ем, вона, ця ціль вона здавалася мені великою, нереальною. Але я розбила її на маленькі кроки. Вивчати по десять слів щодня, проходити один урок на онлайн-платформах, дивитися ролик мовою оригіналу раз на два дні. Ці маленькі кроки були цілком під силу, і з часом я побачила значний прогрес. На шляху до будь-якої цілі будуть труднощі. Це неминуче. Головне не здаватися, що допомагає особисто мені, це нагадування собі, чому ця ціль для мене є дійсно важливою. Візуалізація мого успіху. Знаходження собі підтримки серед друзів, однодумців, родини. Не боятися робити помилки – це частина навчання. Святкування своїх маленьких перемог. Добре, а тепер давайте розберемо, чому ж важливо правильно ставити цілі. Уявіть собі корабль без чіткого курсу. Куди він пливе? Скоріше за все, нікуди. Конкретно нікуди. Так само і наше життя. Без чітких цілей може перетворитися на безцільне блукання. Правильно сформульовані цілі дають нам напрямок. Ми розуміємо, куди рухаємося і що для нас дійсно важливо. Мотивацію. Коли ми бачимо перед собою чітку мету, у нас з'являється бажання діяти. Фокус. Цілі допомагають нам концентруватися на головному і не відволі... і не відволікатися на зайве. Вимірюваний процес. Ми можемо відстежувати свої досягнення і бачити, як наближаємося до бажаного. Коли цілі розмиті або відсутні, ми часто відчуваємо апатію, прокрастинацію та розчарування. Тому вміння правильно ставити цілі – це фундаментальна навичка для будь-якої успішної людини. Наступне – це визначення своїх цінностей та бачення майбутнього. Перш ніж ставити конкретні цілі, дуже важливо зрозуміти, що для вас дійсно цінно, які принципи керують вашим життям, що приносить вам справжню радість та задоволення. Ваші цілі повинні співзвучні вашим глибинним цінностям.
Уявіть своє ідеальне майбутнє через п'ять, десять, двадцять років. Яким ви бачите себе, чим ви займаєтеся, які люди вас оточують, які ваші досягнення. Це ваше бачення стане орієнтиром для постановки цілей. Задайте собі такі запитання. Що для мене найважливіше в житті? Родина, кар'єра, здоров'я, особистий розвиток, допомога іншим? Яким я хочу бути як особистість? Які якості я хочу в собі розвинути? Який слід я хочу залишити у цьому світі? Запишіть свої цінності та своє бачення майбутнього. Це стане вашою внутрішньою мотивацією для досягнення будь-яких цілей. Формулювання цілей за принципом ВОП. Є ще така схема, як ВОП. А окрім вже знайомого SMART, існує ще один потужний інструмент для постановки цілей, який враховує наші бажання та потенційні перешкоди. Це принцип ВОП, розроблений психологом Габріелі Еттінгер. ВОП розшифровується як F – Wish, ваше бажання, ваша ціль. Сформулюйте її чітко та позитивно. Наприклад, я хочу вільно розмовляти іспанською мовою через рік. O – Outcome. Найкращий результат, який ви отримаєте, досягнувши цієї цілі. Які позитивні зміни відбуваються у вашому житті? Наприклад, я зможу подорожувати і спілкуватися з новими цікавими людьми, читати книги в оригіналі, відчувати себе більш впевненою. O – Obstacle. Найбільша внутрішня перешкода, яка може завадити вам досягнути цієї цілі, що у ваших думках, звичках або емоціях може вас стримати. Наприклад, я часто відкладаю навчання на потім, вважаючи, що у мене немає часу, або мені швидко стає нудно. P – план. Конкретний план дій, який ви будете долати цю перешкоду. Сформулюйте правило «якщо, то». Наприклад, якщо я відчуваю бажання відкласти заняття з іспанської, то я нагадую собі про свою мрію вільно спілкуватися і присвячу хоча б п'ятнадцять хвилин навчанню. Пропрацюйте кожну літеру ВОП для своїх ключових цілей. Це допоможе вам не лише чітко їх сформулювати, але й передбачити можливі труднощі та заздалегідь спланувати шляхи її подолання. І тепер давайте на заключення, скажімо так, розберемо типові помилки при постановці цілей та як їх уникати.
Наостаток давайте розглянемо кілька типових помилок, яких часто припускаються при постановці цілей і як же їх уникнути. Занадто розмиті цілі. Пам'ятайте про принцип SMART і WORK. Будьте конкретними. Нереалістичні терміни. Будьте чесними із собою щодо своїх можливостей та ресурсів. Відсутність плану цілі. Відсутність плану дій. Ціль без плану – це просто мрія. Залежність від зовнішніх обставин. Ставте цілі, які знаходяться у сфері вашого контролю. Страх невдачі. Сприймайте помилки як частину прогресу навчання. Отже, ставити цілі правильно – це не складно. Головне бути конкретними, вимірюваними, досяжними, актуальними та обмеженими у часі. Розбивайте великі цілі на маленькі кроки і не бійтеся починати. Вірте в себе, і у вас все обов'язково вийде. Пам'ятайте, що ваші цілі – це ваш особистий компас, який вказує вам шлях до вашого успіху. Навчіться правильно їх ставити, розбивайте на кроки, плануйте свої дії, підтримуйте мотивацію та не бійтеся перешкод. Вірте в себе, і ви обов'язково досягнете всього, чого прагнете. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поділіться ним із друзями, залишайте свої коментарі та розкажіть про свої цілі. Не забудьте про підписку та лайк, а ми з вами зовсім скоро зустрінемось. І до нових зустрічей, любі друзі!